Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: Він інших спасав, тож нехай спасе й себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Насміхалися з нього і воїни. Вони, приступаючи до нього, подавали йому оцет і казали: Якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис: Це цар юдеїв. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і сказав: Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що ми вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: Воістину, воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Семінарист <clears throat> забув мені подати пасторал. Так дуже зручно, виявляється, говорити проповідь, можна руками махати трішки, <laughs> листки перебирати ось так, бо коли одна рука зайнята, однією рукою досить важко. Дорогі брати та сестри, ви знаєте, в Біблії є певні місця, які здаються, чи певні фрагменти, так, які здаються суперечити один другому. Так? Ну, якщо хтось уважно слухає чи уважно читає, то іноді є такі місця. І не треба одразу обурюватися, казати, що ось там Біблія неповажна книга, бо говорить про суперечливі речі.
Ось, все можна пояснити, ну, чи принаймні пробувати пояснити, так? І одним з таких місць є саме ситуація ось з цими розбійниками, які висіли, чи злочинцями, як там перекладають, з лівої і правої сторони двох, так? Один був з лівої, другий з правої сторони Ісуса. Чому суперечливі? Бо якби ви не чули сьогоднішню Євангелію, і я вас запитав, чи вони, як вони поводилися, то, можливо, ви б сказали так, як в сьогоднішній Євангелії, що один хулив, так? Ну, так вживається таке слово, так? Ось, а другий покаявся там, так? Але виявляється, це тільки в Євангелії від Луки сьогодні згадується, так? Так? Це ця версія така найбільш, <laughs> яка нам запам'ятовується. А двох інших євангелистів, Матвія і Марка, говорять про те, що вони обидвоє хулили. <laughs> І там немає про покаяння другого, так? Ось то біблісти пробують пояснювати ці розбіжності тим, ці протиріччя такі, так, в трьох євангелистів, двох проти одного, якби, так, тим, що Матвій і Марко описували ситуацію узагальнюючи, не вдаючись там, можливо, в усі деталі. Так як ми з вами схильні іноді узагальнювати, говоримо, о, було гарне свято, всі були радісні. Питання, чи всі були радісні? Ми впевнені, що всі були радісні? Чи я шукав там по всьому Києві і не знайшов, ти усі подвали заглянув. Так? <laughs> Ну, але це такі узагальнення. Натомість і пояснення і іншої групи авторів навіть краще. Вони говорять, що, можливо, вони спочатку обидвоє хулили, а потім один з них навернувся. Так? В останню хвилину. Це навіть краще, мені подобається. Але дивлячись, слухаючи цю ситуацію з цими двома розбійниками сьогодні, ми з вами можемо пригадати чи усвідомити собі для себе таких багато гарних речей, які можуть бути корисними для нашого з вами спасіння, бо життя ще перед нами. Ось багато речей треба усвідомлювати собі, так, щоб вони потім, ці усвідомлені добрі речі, добре потім лягли на нашу життєву дорогу, так, і допомагали нам потім робити правильні вибори в житті, так, щоб в кінцевій меті якби потрапити до неба. І, наприклад, першою такою річчю, яку сьогодні можна ще раз, як ми це знаємо, але, знаєте, <laughs> треба повторювати, так як з дітьми малими, з дорослими також треба повторювати, особливо коли мова про такі важливі справи, як наше з вами спасіння. Перша річ – це спасіння і наша вільна воля.
От Господь дав нам такі дари, нам дав душу безсмертну, дав розум, так? І дав нам цю вільну волю. Вона для нас є і щастям, і, з другої сторони, є нашим нещастям дуже часто. Так? Залежить, як ми її використовуємо. Тому що, дивлячись на цих двох розбійників, ми собі сьогодні усвідомлюємо, що так насправді спастися може кожний з нас. Кожний з нас, ну не тільки присутніх тут у храмі, я маю на увазі про все, ну, про всіх людей, але не кожний з нас може, мабуть, спасеться. Ну, не нам судити, так, <laughs> але не кожний з нас, мабуть, спасеться. Є послідовники такого вчення серед християн, навіть в католицькій церкві, так? Є послідовники такого вчення, які сповідують, чи навчають, чи вірять, принаймні, коли не навчають для себе особисто, вони в універсальність спасіння кожного, тобто, що кожна людина спасеться, так? Тому що Бог милосердний, так? Бог любов і так далі. Але гарно дуже це пояснює цим послідовникам цього вчення, пояснює митрополит православний Антоній Сурозький. Пробую прочитати дослівно. Дійсно, Бог, який є любов'ю, не може засудити на вічні муки свої створіння. Однак зло не може зайти до раю лише тому, що Бог скаже «Я тебе прощаю». Людина, яка зробила зло, повинна змінитися, щоб увійти до Царства Небесного. Якщо ви впустите до раю людину, якій рай чужий, то він стане для неї пеклом. Уявіть, що ви привели на концерт людину, яка дуже не любить класичну музику. Вона буде нудьгувати та страждати, а ваша доброта, яка полягає в тому, що ви туди її привели, нічим їй не допоможе. Так, ну, так спробував пояснити такими простими словами гарними. Ось, дійсно, чи всі спасуться? Якби всі мали спастись, то злі духи, так, на чолі з Люцифером, такі інтелігентні створіння, які нас перевищують в усьому, так, то чи вони б так старалися тоді звести нас, віддалити нас від Бога? Якби вони знали, що і так в кінці Бог скаже, заходьте всі до раю, так, сюди, так. Чи вони б старалися так? Мабуть, мені здається, що вони <laughs> так. За наше серце ведеться боротьба, така невидима, невидима боротьба. Є такий навіть твір, я іноді про нього згадую, це взагалі твір італійського священника XVI століття, але він був перекладений і адаптований святителем Феофаном на слов'янську мову. Почитайте, якщо матимете час, він у вільному доступі в інтернеті, його можна знайти. Цей твір гарно віддає суть, якби, того, що ведеться така невидима боротьба за нас з вами. Ось диявол, Бог нас створив вільними і запрошує добровільно вибрати його. Натомість диявол запрошує до бунту і до гріха.
Ось, і тому багато людей слухає диявола, так? І тому часто його називають князем цього світу, тому що князь мусить мати свиту свою, послідовників, а диявол має дуже багато послідовників. Так, навіть подивитися зараз на те, що відбувається в нашій країні, на цю війну. Так, диявол знайшов багато дуже послідовників в Росії, не тільки серед їхніх політичних лідерів, а навіть серед релігійних, на жаль. Так. Поле битви – це серце людини, про це говорить цей твір. Ось. Сьогодні таке гарна, гарна урочистість Христа, Царя Всесвіту. І ми з вами сподіваємося, що ми є послідовниками не диявола, а ми з вами є послідовниками нашого Христа. Він є нашим царем. Ось і Христос, ми розуміємо, що Христа не цікавлять території, на відміну від земних царів. Так? Христа цікавлять наші серця і наш розум. За наші серця ведеться боротьба. Оця вільна воля, так? Хто переможе? Кого ми з вами виберемо? Так? Все залежить від нас. Пам'ятаєте, як один монах взяв, піймав метелика, прийшов до свого вчителя десь і хотів так трошки якби посміятися над ним, що він створює таку ситуацію, де він не зможе вчитель дати йому правильну відповідь. Він його думав запитати, що у мене в руці? А той би сказав, метелик. Так? Він сказав, живий чи мертвий метелик, так? Ось. Якби він його вбив, так, <laughs> притиснувши, стиснувши кулак, то сказав, ні, ні, ні. Якби він сказав живий, перепрошую, то він сказав, ні, мертвий, так? А якби сказав мертвий метелик, то він би його випустив, сказав, ні, живий. І приходить і питає, вчитель каже, метелик, каже, а який, живий чи мертвий? Він каже, все залежить від тебе. Так само з спасінням. Все залежить від тебе. Ось. Святий Августин так гарно, пам'ятаєте, казав, ось, що Бог створив нас без нас, ось, але спасти нас без нас Він не може. Так, може і може, але ось є ця вільна воля, яку Господь не хоче порушувати. Бо ми створені на Його образ, так як Він, ми з вами вільні. Бог хоче, щоб ми вибрали Його самі, а не під примусом. Наступна така правда, яку можна сьогодні собі так пригадати, це те, що ніколи не можна зневірюватися у своєму спасінні чи у спасінні інших там близьких чи не близьких нам людей.
Пам'ятаймо про те, що першим до раю все-таки потрапив розбійник. Так? А в пекло, можливо, один з апостолів. <laughs> Так? Можливо, ми не знаємо, якби. Так. Але до раю потрапив розбійник. Ніколи не можна знеохочуватися. Оці нашіптування диявола, що нічого в тебе не вийде, ти і так не спасешся, бо ти грішник великий, бо ти зробив то і друге. Так, а не перестань за нього молитися там, чи за неї. Так, і так вона не навернеться. Хто-хто, всі навернуться, так, твої друзі, але напевно не вона, чи напевно не він. Так, ці всі навіювання, нашіптування, вони від лукавого. Ніколи не можна ставити хрест на іншій людині за її життя. Коли помре, звісно, християнською традицією є поставити хрест, рік почекати, а <laughs> потім думати про якийсь пам'ятник, так? Але не можна ставити на людині, чи на собі, чи на іншій хрест, поки вона ще живе. Вона живе, ви вже їй хрест ставите, нічого там не буде, так? Свята Моніка, як приклад, скільки років молилася за свого чоловіка і сина, і є для нас таким прикладом. Таких Монік дуже багато, навіть не серед святих, можливо, так? Джон Райл, англіканський єпископ, казав, що один з розбійників отримав спасіння, щоб жоден грішник не зневірювався. А один не отримав цього спасіння, щоб жоден грішник не був самовпевненим, що всі отримають. Так? Ось, і про цю наступна річ, третя, це про цю самовпевненість трішки, так? Ось, навіть якщо ми з вами ходимо до храму, там, сповідаємося, так, то не будьмо самовпевненими у своєму спасінні. Так? Тому що той, як казав, дивись, той, хто стоїть, щоб не впав. Так? Дуже, дуже легко впасти. Ось. Багато людей якось відкладає серйозне покаяння так на пізніше. Ну, вони вважають, що пізніше я маю час, я маю час. Натомість Біблія закликає нас до покаяння вже зараз. Наприклад, у Матвія «Покайтесь, каже Йоанн Хреститель, бо наблизилося Царство Небесне». Воно вже наблизилося, воно не наблизиться, тому зараз кайся. Або святий Павло до євреїв, коли почуєте сьогодні його голос, не твердійте серцями вашими. Сьогодні, от сьогодні почули, сьогодні маєте шанс. Завтра, можливо, <laughs> можете не почути, так? Або до Коринтян другий лист, ось тепер день сприятливий, ось тепер час спасіння. Тепер, а не потім.
Оцей шанс так спастися, покаятися і спастися, він є в цю хвилину. Господь, казав святий Ігнатій, він не дає благодать на вчора чи на завтра, а він дає благодать тут і тепер, в цю хвилину. Так, дає нам благодать покаятися і навернутися. Бо багато людей так каже часто, що поживемо на втіху, доки Бог гріхи терпить. Так? Так кажуть. Але хто тобі дав гарантію, що ти житимеш довго, помреш у глибокій старості, або що ти зможеш навернутися на смертному одрі, як цей розбійник. Ось, нехай другий розбійник буде для тебе пересторогою. Ось. Людина зазвичай в момент смерті схильна вибирати те, що вона вибирала протягом життя. Якщо вона в багатьох ситуаціях, в багатьох життєвих ситуаціях, чи тих серйозніших, чи тих дрібних, вибирала не Бога, так, не його сторону, то є дуже велика ймовірність, що на одрі смерті, як кажуть, вона так само не зможе вибрати Бога. Звичка – це дуже сильна річ, <laughs> так, сильний механізм. Святий Августин гарно казав, каже, я боюся Христа, який, проходячи повз мене, стукає у двері мого серця, може пройти і назад не повернутися. Хто нам дав гарантію, що Христос завжди буде стукати, так? Якщо Він тобі дає натхнення зараз йти, каже, йди до сповіді, то зараз, бачиш, сидить священник, а не наступну неділю. <laughs> Так як багато людей думає, а піду вже наступну неділю. Якщо дає натхнення піти до храму зараз, то зараз потрібно йти. Чи помолитися, то зараз, а не потім, чи пізніше, чи ввечері. Так? Це відкладання, якби на пізніше. Ось, коли ми дивимося на сьогоднішнього розбійника, то так, що, якби так багато авторів, коли роздумує над цією ситуацією, так, як вони помирали, багато авторів думає, каже, що він такого зробив, чим він заслужив, що раптом з Христа виявився гідним війти одразу до раю. І багато авторів, я так підчитував різні коментарі, по-різному пояснюють, і кожен по-своєму гарно, бо це такі якби здогадки трішки, так? Але каже, хтось каже, він був вражений проявом любові великої до ближнього і тому повірив у Господа. Ну, як Ісус пробачав, так, молився за своїх, каже, прости їм, Господи, бо не знають, що чинять. І він був просто шокований, як так можна? Невинна людина, бо підозрював, що невинна, так? Ось. І так і ще й пробачає, розумієте? Ось. Хтось каже, мабуть, Господь, ну це навернення це взагалі благодать від Бога, так? Але, мабуть, Господь дав йому цю благодать, а він був здібний приймати, прийняти її, тому що він не соромився Христа. Так, скільки є ситуацій там, да, там ми соромимося перехреститися десь на публіку, бо знаєте, хтось може усміхнутися поряд. Ой, який побожний пішов, чи побожна перехрестилась перед храмом, так?
На цьому, чи десь признатися до своєї віри. Петро навіть бідний відрікся, бо жінка за ним бігала, пам'ятаєте, і казала: о, я тебе знаю, ти з Ісусом ходив, ні, нічого, я каже, я не знаю, я тебе не знаю, Ісуса не знаю. Так? Ну, ми його не засуджуємо, звісно, бо самі таких ситуацій маємо в житті. Ось, а розбійник тут натовп, всі насміхаються, а він публічно признається. Хіба він не гідний війти до раю, кажуть деякі автори. Ось. Або хтось ще каже навіть гарніше, каже, він виповнив обов'язок обвинувача і сам себе виставив на суд. За це Бог дав йому таку благодать навернення. Тому що ми з вами схильні так засуджувати інших постійно. Так? Інші неправі, інші недобре сказали, інші негарно відносяться по відношенні до мене, а я то що? А я білий і пухнастий завжди, так? <laughs> Так якось виправдовуємо себе. Ось, а він навпаки себе оскаржив. Господь каже, як ти себе оскаржив, цього достатньо, я тобі пробачаю. Так? Будеш зі мною в раю сьогодні. А той, хто себе виправдовує постійно, то колись мусить стати перед Христом суддею, мусить відбутися якийсь суд. Якщо ти сам себе не судиш і кажеш, що ти не винний, хтось в цьому повинен розібратися, чи ти винний, чи ні. Швидше за все винен, бо немає людей безгрішних. Але мені найбільше подобається є апокрифи, і там є така гарна легенда, чому він був достойний увійти до раю. Там говориться про те, як Йосиф з Марією, втікаючи до Єгипту, десь затрималися в печері. Там кілька є таких історій цікавих про розбійників, так, саме про цього, чому він не вернувся. І на них натрапили саме цих двох розбійників. І хотіли їх, один хотів вбити, пограбувати, а інший побачив, яка ця дитина красива, якесь сяйво там зауважив невидиме, так? І почав переконувати свого товариша: залишмо їх, якби, ну, я тобі віддам навіть свої якісь там кошти, які він там мав, награбував, так, віддав йому. І той погодився. Ось, і потім пройшло багато років, ось, і цього розбійника звали Дисмас, каже легенда, а в візантійській традиції Рахом, навіть інша, ну, неважливо, як його звали, але саме це він був. І Господь йому віддячив тоді за його один вчинок такої доброти тоді, так? Ось. В кожному разі, закінчуючи, сьогодні в нас гарна велика така урочистість, так, Христа, Царя Всесвіту. І ця урочистість пригадує кожному з нас, бачите, дивлячись на Христа розіп'ятого з двома злочинцями, що Бог дійсно є Богом милосердним, ось, до тих, хто його любить, і ми хочемо зараховувати себе до тих, хто його любить. Ось, і Бог є також справедливим суддею, який може закрити двері неба, Небесного Царства перед тими, хто робить зло. Так? Ось, і бачимо, що Ця ситуація, яка зараз у нашій країні, ця війна, Господь, який є царем і є царем справедливим, Він цю справедливість і милосердя, Він не тільки виявляє після смерті, щоб ми не думали з вами, християни, що все, що нас добре чекає там, так, <laughs> це все після смерті. Ні, Господь є царем цього світу тут і зараз, так. І Він проявляє це милосердя і справедливість вже зараз до нас. І ми бачимо, наскільки Господь, скільки є таких ситуацій, де Господь рятує нашу країну, так, і таким чином проявляє також до нас милосердя. Скільки сердець Він схиляє, щоб нам допомагали, так, нашим військовим і нашій країні в цій ситуації. Господь має дуже багато в світі послідовників, так як і диявол, зрештою. Диявол собі знайшов своїх послідовників Російській імперії, які йдуть за ним і досі чітко слухають, так, його вказівки. Але Христос має своїх послідовників, так, які відчувають, де, що є біле, що є чорне, що є гріхом, а що є благодаттю. І слава Богу, таких послідовників є дуже багато у світі. Я зараз мав нагоду бути, так не хвалячись, але хочу вам просто ситуацію розповісти. Бути в США у складі делегації з України. Ми говорили багато про Україну, мали зустрічі. Ось, а потім була субота-неділя, і я попросив місцевого єпископа у Ноксвіль, в штаті Теннессі, щоб зупинитися у них на суботу-неділю і мати нагоду проповідувати. Так? Ось, я був просто вражений солідарністю, яку я бачив серед американців. Так? Ось, уявіть собі, що вони хор, так як наш хор там, да? Хор вивчив гімн України. І співали з помилками, щоправда, але слухайте, менше з цим. Але вони на закінчення меси, щоб зробити мені приємно, знаєте, вони заспівали гімн України. Я думаю, в нас в наших храмах так не співають, бо, можна сказати, це не літургійна пісня. Американці не соромилися в катедрі, знаєте, <laughs> повною катедрою, знаєте, співали гімн України. А біля катедри поряд висить від 24 лютого висить український прапор. Розумієте? Гарно розвівається на цей разом з американським поряд. Ось. І багато людей приходило і казали, запевняли в такій солідарності, що ми з вами, так, ми за вас молимося. Багато сімей приходило і казали, ми щодня молимося Розарій про мир в Україні. Господь мусив вислухати ці молитви, Він їх вислухає і вже їх вислуховує, так? Бо тому що Він є справедливий суддя, так? Ось, не тільки після смерті, але також і за наше життя. Амінь.